А, доброго дня. М, Я хотів е, звернутися до своїх друзів а, по е, віртуальним дебатам а, з приводу е, концепції е, пояснити е, взаємодію наших ментальних е, розумових здібностей е, і е, реальних процесів взаємодії е, в різних частинах е, е, життєвого простору. От. Е, Як е, ми, в принципі, розуміємо, відбувається маса е, процесів взаємодії, хімічні, фізичні, е, е, на будь-який е, розум, розу- розумове е, е, прийняття абсолюту, е, філософське, яке хочеш. Е, м, Тільки вибери собі абсолют, і ти можеш шукати е, будь-які взаємодії з реальністю. От. Е, Колись е, ще років двадцять п'ять тому е, ми, м- ми малювали е, це людина. Е, у людини є три простори, е, е, три простори, завдяки яким е, вона отримує м, відповідну інформацію. От, через відчуття. Отут намальоване відчуття, тут е, намальована реальність, от, ту, яку, е, в принципі, ми з вами бачимо і через відчуття можемо отримувати е, у вигляді е, певних е, форматів, скажімо так, е, до свого абстрактного мислення. Тому абстрактне мислення, е, logic по-англійськи, відчуття, feeling і matter, е, це матеріальний світ. От. Ну і з взаємодії цих трьох, е, е, скажімо так, процедур, динамічних процедур, е, змінюється матерія. Е, як ми розуміємо, матерія це е, відрізняється е, тим, що е, має, е, що різні об'єкти мають е, різну плотність. Е, як це буде українською? Е, Через відчуття ми, ми розуміємо, що є певна межа між об'єктами різної плотності. Вот. І таким чином ми формуємо в абстрактному мисленні, в своєму абстрактному мисленні е, е, через кодування, тексти і так далі. Е, ну, тут є підсистеми. Є під, під, підсистеми, е, через які виникає наше стремління до порядку, до визначення правил, законів. Е, тут в цій підсистемі коди, е, декодування текстів. Е, і навіть є тут абстрактні системи, включаючи обмін грошима. От. Ну, така примітивна форма, е, яку потім я намагався вписати в тетраксис. Е, і це було все в рамках такого курсу «Боксологія», де тут видно, як, видно підрозділи, підсистеми, завдяки яким можна зрозуміти, яким чином все це взаємодіє. Є тут трошки історичної довідки, як це було в Греції, яким чином навчальні курси. Але сьогодні я хотів сказати про інше і звернутися до пана Криштофовича, рекурсивна, автора рекурсивної еволюції, і до Марка Меєровича. Ті, ті системні, ті системні роздуми, які, яким ви присвятили книжку і теорію, е, насправді е, математично і геометрично е, належать до е, досить складних і на сьогоднішній день, е, скажімо так, неразрешимих проблем. Тобто тут, тут видно, що біологічне моделювання, якщо прийняти за якусь нульову точку, вона натикається на взаємодію дуже, дуже складного геометричного процесу. Тут, тут є дуальна лінія еволюції будь-якого, е, будь-якого об'єкту в розвитку, і ми натикаємося на так звану проблему трьох тіл, е, і потім ще на, е, при накопиченні е, аналітики натикаємося ще на так звану проблему алгоритмів. Коли прості алгоритми ми не можемо пов'язати з складними алгоритмами при певному накопиченні інформації і аналітики. Це вміє робити природа, а ми свої, своєю головою, а тим більше можливістю передати іншим людям таку, таке постиження, ну, не можемо. Вот. Тому я, в принципі, пропоную, пропоную таку штуку а, при а, виборі а, основи е, такого напрямку наукового дослідження. От, я пропоную повернутися до е, того, що зробив чи не зробив е, дослідник е, в, минул, в, мин, в, минулі, в, в минулих е, сторіччях. Как би. Вот. Е, ця система е, називається, ну, може називатися як е, пошук постулату. Е, ну, я, я там, в принципі, е, запропонував так якось більш е, е, поважно назвати, е, що таке ге- геометричний експеримент. От. Це з точки зору е, теорії, концепції е, час, часово-просторового е, континууму. От. Це точка, наприклад, точка Т нуль, е, в якій ми зараз знаходимося. От. Е, ця точка е, може бути постульована е, координатою X, Y, Z в просторі, це ми розуміємо, і е, часовим параметром Т нуль, наприклад, от зараз. От. Е, потім ми розуміємо, що ця точка е, рухається таким чином в нашій постійній, е, в нашій постійному процесі екосистеми Земля, е, коли ви перемістились з такої точки в таку точку е, в, е, в точці Т один.
Точка Т один ми можемо визначити постулатом, е, наприклад, четвертину доби. От ми знаємо, що Земля обертається, е, обертається навколо центра Землі за добу, тому ми беремо за постулат е, дев'яносто градусів такого обігу, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят. Ми розуміємо, що з точки Т нуль в точку Т один вона перемістилась е, в таку, в, в таку постульовану, е, така постульована діаграма відображає реальне переміщення цієї точки. Е, ну, просто нагадаю, що у нас є три геометрії, три геометрії представлення. Це Евклідова, де є е, постулат без, е, існування безкінечної прямої лінії, є е, гіперболічна, є Лобачевського. Е, ну, вони відрізняються тим, що Евклід запропонував е, е, точку наблюдателя розмістити на будь-якій геометричній е, кривій, вирівнявши її. Тобто Евклід е, нам пропонує е, уявити, що ви дивитесь от з цієї точки в цю ж саму точку. І таким чином у вас вирівнюється как би геометрія, і за рахунок евклідової геометрії дуже багато арифметичних і геометричних рішень спрощується. Вот. Зрозуміло, що двісті років тому це там не сподобалося Лобачевському, Бояю, прихильникам гіперболічного как би уявлення. Вот. Тобто одні пропонували знаходити центр всередині тіла і дивитися на цю точку зсередини, таким чином розкриваючи, розкриваючи секрети цього тора. Інші запропонували знайти такого універсального наблюдателя десь з космосу. І з цього космосу це бачиться іншим чином. Тобто таким чином ми бачимо Землю, планети і так далі. Ну і якщо ви зараз послухаєте наукових коментаторів, то вони ж криком зараз кричать, що, ребята, ну от перестаньте, перестаньте зараз щось там досліджувати, тому що у нас upливає сама головна ілюзія про, про, про наш світ. Це е, Це теорія єдиного взрыва, ну, відповідно до якого десь якої точки ми от, от зараз розширюємося во всі боки, і тому не треба нам шукати взаємодію між цими точками, ми розширюємося. Тобто ми, ми кудись летимо. От, і там є якісь невеликі поправки. Ми колайдер робимо і так далі. І, і самий головний зараз, скажімо так, крик е, е, є з приводу е, е, теорії, е, теорії мас. От. Ну, ми ж вже знаємо, що е, дійсно постулат маси може бути дійсним тільки в, на, в нашому екосередовищі. Це якийсь там кілометр, чи два, чи одинадцять, ну, до двадцяти кілометрів на поверхні Землі. Е, виходячи в космос, ми втрачаємо е, постулат маси. Ну і що там, там до центру Землі відбувається з масою, ми теж не знаємо. Таким чином, виходить, що гравітаційна теорія, вона не є постульованою. Вона є е, такою теорією, яка дійсна лише для певного, певного проміжку е, взаємодії на нашій землі, в нашій екосистемі. От. І тому я хотів би повернутися, що е, е, цей постулювання взаємодії той точки, е, точки часу Т нуль е, в точці X, Y, Z і е, точки Т один X, Y, Z там один, от, е, дозволяє нам розуміти, що постулатами є оце переміщення в дев'яносто градусів, е, є пряма, яку ми можемо розрахувати в нашій екосистемі, е, і, і є реальні цифри. Тобто у нас є давним-давно і завжди був час переміщення, чіткий час переміщення за четвертину доби. От. Тобто, яким ми не користувалися і досі, ну, користуємося як так приложення. От. Насправді це, цей, ця постульоване переміщення в шість годин, в шість годин, воно є, ну, як, не знаю, як там чіткий матеріалізм. Вот. Тобто це є матеріальна, об'єктизована позитивістська, как би, величина, якою, якою ми можемо скористуватися як основа, як основа е, наступних взаємодій. Вот. Але ми цього чомусь не робимо, ми, ми ж, ми, ми ж вибираємо якусь там фантастичні квантові вже якісь величини, ми, ми вважаємо, що накопичення інформації в хаосі це, це є корисно. <laughs> Тобто логіка дало логіку, как би дало і постулювання, давайте робити хаос. Ми вважаємо, що хаос в реальності, давайте зробимо і хаос в голові. От цей хаос дозволяє нам розуміти, що ми робимо е, великий, великий і вільний вибір. Вот. То, то, то есть, то, то, то есть хаос, э, буревій, как бы нам, ну, бодрит, бодрит. І ми з цього буревію, виявляється, можемо знайти щось корисне. Как би. Ну, як казав там Наполеон, це е, він зробив відкриття там, коли пішов на схід. Тобто, що є, окрім відомих йому е, реальності, є ще грязь. Вот. Тому, коли він застряв в, на, в нашій почві. Как би. Вот. Тому постулювання, починати постулювання з е, це віртуальний відрізок, а це реальне, е, реальний рух е, нашої точки, яку ми можемо об'єктивізувати з певними координатами, в іншу координату. І коли ми зробимо, коли, коли ми приймемо постулати шість годин, відстань, яку ми долаємо, і далі, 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 і повернемося вже до межі між різними просторами, між масою Землі, ну, скажімо так, не масою Землі, а те, що ми називаємо е, е, Земля, це, це є матеріальний об'єкт певної плотності.
От. Як же це слово? Плотність. <laughs> От. Ну, вибачаюсь, <laughs> можу забувати. Как бы. Вот. Е, густина. Во, густина. То, то есть, е, людина є е, матеріальний об'єкт, е, ну, інші люди, е, певної густини, е, вода, е, земля і так далі. Це матеріальні об'єкти різної густини. Якраз в концепції е, просторового, чи, е, просторово-часового континууму е, представляється якраз е, саме, е, саме така основа. Вот. То есть е, X, Y, Z, T і густина е, взаємодії різних тіл в природі. Вот. Тому, тому врешті-решт, виходячи з такого, так, такого початку, та, та, таку, такої, такого постулювання, я далі, в принципі, можу рухатися і консультувати з точки зору геометричного експерименту. Геометричний експеримент – це чітке розуміння можливості переміщення з цієї точки тіла певної густини в іншу точку. Вона не може перескочити цей етап. Воно не може виникнути як чудо. Це може бути лише в голові. І тому ми якраз показуємо, що системна аналітика ну, у сучасної людини викладена часто як катерпілля, ну, як, як чудо. Як, а чому не так? Вот. Але коли ви хочете мати професійну, как би, точку зору, ми робимо геометричний експеримент. І тоді ми зможемо повертатися вже навіть до таких складних систем, як, як я тут малював, з точки зору еволюції. Вот. І коли еволюційний розвиток, він нібито ось, але він розвивається по такій спіралі. І ця спіраль не є одним відрізком. Там кілька відрізків. І воно йде паралельно. Тобто в будь-якому процесі є, є, ми бачимо дуальність. Тобто природа сама будує все дуально, об'ємно.
І всередині е, цих дуальних процесів є ще скріплення. От. І, ну, для того, щоб ці процеси е, розуміти е, і, і спростити це розуміння, как би, е, я якраз от і пропоную почати з постулювання геометрії. Що з чого може скластися, а як воно не може скластися. Ну, тобто це нереально. І таким чином ми будемо рухатися далі. От така концепція геометричного експерименту, який ми можемо проводити як лабораторні, як е, е, поступові дослідження різ, різних видів взаємодії. Так що главний боксолог страны з вами. Так що думайте на цю тему в цей складний час. Так само, е, як і доводиться нам зараз думати про енергетику, про війну, про подолання цих страшних наслідків, які несе війна. Тримаємося. До побачення.